Як Марина і анонсувала, далі будемо говорити про ціни в Україні, про те, що вони суттєво зросли за час російського повномасштабного вторгнення, я думаю, ви знаєте. А от про те, що інфляція в Україні суттєво уповільнилася, розповім вам зараз. Наприкінці поточного року вона становитиме лише 10,6%. Це спрогнозували в НБУ. Раніше аналітики говорили, що вона триматиметься на рівні щонайменше 13%. Сповільнилось і здорожчання продуктів, хоч порівняно з липнем минулого року харчі дали в ціні щонайменше 11%. У місячному обчисленні стало дешевше на понад піввідсотка. НБУ прогнозує, що тенденція збережеться. Однак, ймовірно, вартість на продукти харчування почне збільшуватися до врожаю літа 2024 року.
Як саме зараз дізнаємося у нашого наступного гостя Олег Пендзин, член економічного дискусійного клубу. Зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Олеже, ми вас вітаємо. Доброго ранку.
Вітаємо вас.
Доброго ранку, я вас ще радий бачити.
Це навзаєм. Пане Олеже, отже, зростання споживчих цін в Україні значно сповільнилося, і ця тенденція буде продовжуватися. А що вселяє в оптимізм, що дійсно так і буде?
Ні, ну дивіться, ми всі ж користуємося інформацією Держкомстату. І, власне, ви абсолютно праві, в підводці до нашої розмови ви назвали основні цифри. По-перше, коли ми з вами говоримо липень до червня, дійсно у нас практично по дуже багатьох позиціях нашого споживчого кошика відбулося сповільнення цін. Тобто інфляція менше 100%. Це називається дефляція. Що таке інфляція? Інфляція – це індекс росту споживчих цін. Якщо вона 100%, ціни не помінялися. От якщо 101, 102, то зросли. Якщо 99, зменшились. Так от, по багатьох позиціях, зокрема, овочі сезонні, фрукти, зокрема, навіть хліб, практично по всіх рослинних жирах, там відбулося зниження цін місяць до місяця. Хоча, ще раз, а ви абсолютно правильно сказали, коли ми подивимося ціни липня місяця 2022 року до цін липня місяця 2023 року, то там є ріст десь на рівні 11%, власне, що і становить інфляцію рік до року. Але дивіться, в чому є нюанс. Нюанс полягає в тому, що в нас традиційно літо – це є період зниження цін, традиційно період, ну, скажімо так, дефляційних процесів. Як правило, на жаль, починаючи з жовтня місяця, а іноді з вересня, ну, цей рік, дай Боже, що буде тепленький, і як наслідок вересень місяць також буде дефляційним. У нас починається ріст цін, який продовжується до весни наступного року. Тобто, коли ми з вами говоримо про споживчу корзинку, у нас традиційно сезон закінчується, ми зібрали врожай, визначилися найнижчий рівень цін, і от тоді починається поволі ріст, який є максимальним в кінці весни наступного року. Тоді знову ми чекаємо врожай з відкритого ґрунту вже нового року, і тоді все продовжується.
От, власне, от такий процес називається сезонною динамікою цін. От, власне, сьогодні ми знаходимося на нижчому рівні сезонного падіння.
Щодо зростання вартості пального, яке відбулося впродовж липня і, в принципі, досі триває, тому що експерти прогнозують, що лише під кінець серпня ми побачимо на стелах остаточні, так би мовити, цифри. Коли цей ефект ми відчуємо в контексті цін у магазинах, оскільки ми розуміємо, що паливо використовується фактично у всіх групах товарів, які перевозяться з точки А в точку Б.
Ну, дивіться, там є два аспекти. Аспект перший. Коли ми враховуємо підняття цін на пальне в вже готовому товарі, який знаходиться на складах, і, власне, треба його довести до полиць. Там ця доля є надзвичайно невелика. Взагалі, транспортні видатки, як правило, входять в торгівельну надбавку і займають там не дуже великий обсяг. А в силу того, що ми зараз маємо сезонне подешевлення, ми практично з вами це підняття цін не відчули на пальне. Ну і, власне, і підтвердженням цього є то, що от практично по всіх позиціях споживчого кошика є зниження. В той же час, коли ми з вами говоримо про долю пального в процесі збору нового врожаю, там доля набагато більша. І, безперечно, коли ми з вами познайомимося з цінами врожаю 2023 року, він однозначно буде більший. Тому, як правило, коли ми з вами говоримо про те, що нас очікує осінню, тоді якраз накладуться всі оті фактори, зокрема, вартість пального для збору врожаю 2023 року. Безперечно, там вони будуть значимі. Ну от, власне, ми очікуємо, що зростання однозначно буде, але ще раз повторюю, загального обсягу того, що збирає Україна про продуктах харчування, набагато більше, ніж то, що потрібно для нашого внутрішнього ринку. І якщо цього року, наприклад, по зернових ми зберемо десь 70 мільйонів тонн, то для внутрішнього споживання нам треба десь 12-13 мільйонів. При тому, що от чисто продовольчої пшениці там нам потрібно 3,5-4 мільйони тонн. Все останнє – це є експортний потенціал. І, власне, він в тій чи іншій мірі, безперечно, впливає на світові ціни, але внутрішні ціни в нас однозначно будуть стабільніші. Тому в даній ситуації, ще раз повторюю, ми завжди будемо з хлібом. У нас загальний обсяг того, що ми збираємо, набагато більше, і дефіциту продовольства в Україні не буде, попри любі зростання цін на паливо-мастильні матеріали.
Пане Олеже, тобто я так зрозуміла, що робота зернового коридору, вона не впливає ніяк на інфляцію ціни в Україні?
Дивіться, в дійсності так. Більше того, є навіть такий момент, якщо зерновий коридор буде працювати погано і зерна в країні буде, надлишок надзвичайно великий, то внутрішні ціни України навіть будуть рости повільніше. Це для наших аграріїв буде біда, тому що вони не зможуть продати свій врожай і забезпечити фінансування осінньо-польових робіт. Тому все має бути виважено і зрівноважено. Тому в даній ситуації, безперечно, Україні надзвичайно потрібно, щоб зерновий коридор працював.
Як ви оцінюєте стабільність української економіки загалом сьогодні на підставі аналізу макрофінансових показників? Чи є у вас, можливо, якась тривога за те, що буде відбуватися в осяжному майбутньому?
Ну, дивіться, я, напевно, ні для кого не відкрию секрет, що практично всі соціальні зобов'язання держави виконуються за рахунок наших партнерів, за рахунок запозичень. Дивіться, державний бюджет у нас трошечки більше 3 трильйонів, видаткова частина. Дохідна частина десь на рівні 1,5 трильйона. Тобто половина державного бюджету, з якого, власне, і фінансуються всі соціальні видатки, ми запозичуємо. І надзвичайно важливо для розуміння майбутнього 2024 року, наскільки ми зможемо і на наступний рік отримувати належну допомогу від наших партнерів. Уряд говорить, що ми маємо десь отримати порядку 40 мільярдів доларів. Це в дійсності багато. І від цього залежить стабільність і внутрішньої економіки, і ціни, і всього останнього. А що стосується безпосередньо тої частинки, яка дає дохідну частину бюджету, тобто нашої економіки, вона активно почала відновлюватися. І, напевно, ні для кого не секрет, що зменшився рівень безробіття, хоча він є достатньо високий. В принципі, ми бачимо відновлення і очікуємо, що цього року валовий внутрішній продукт України зросте на 2,9%. Ми минулого року втратили більше 30% ВВП. Так що в дійсності це не повернення до рівня 2021 року, але вже ми пройшли оту найнижчий рівень тої ями падіння, в якій був в минулому році. І це є позитив, який, ще раз повторюю, відбувається на тлі достатньо активної допомоги наших партнерів. Так що очікування в мене однозначно позитивні і маю надію, що наша тісна співпраця з партнерами продовжиться у 2024 році.
Пане Олеже, дякуємо за оптимізм і за вашу експертну думку. Олег Пендзин, член економічного дискусійного клубу, був з нами на прямому зв'язку. Рухаємося далі.